Літературні перлини народних характерів. 25 листопада цього року виповнюється 185 років від дня народження Івана Нечуя-Левицького, українського прозаїка, етнографа, фольклориста, перекладача, педагога. Яка прекрасна мова! Читав, наче погожу воду в спеку пив. Яке знання народних звичаїв, народного життя! Так писав про творчість Івана Нечуя-Левицького Михайло Коцюбинський. У плеяді творців української класичної літератури Іван Нечуй-Левицький займає особливе місце як один з невтомних подвижників українського слова. Він писав про реалізм у літературі, про місію інтелігенції, завзято боровся за чистоту української мови проти русизмів. Він був категоричним: писати треба, як люди говорять. Іван Нечуй-Левицький народився 25 листопада 1838 року на Черкащині у сім'ї сільського священника. З самого дитинства майбутній письменник знайомився з історією України завдяки книгам із великої домашньої бібліотеки батька. В семирічному віці його віддали до духовного училища при Богуславському монастирі, де Іван Нечуй-Левицький опанував на гарному рівні церковнослов'янську, грецьку та латину. Далі, в 14 років, він вступив до Київської духовної семінарії, а згодом і академії. Власними зусиллями вивчає німецьку та французьку мови, читає європейську, українську, західних філософів. Письменник закінчує академію, маючи ступінь магістра, відмовляється від шляху в духовенство та починає викладати в Полтавській духовній семінарії та подібних навчальних закладах історію, географію, російську мову й літературу. Опісля видачі Валуєвського циркуляру із єдиним за службову кар'єру скандалом переїжджає до Кишинева, де працює в чоловічій гімназії викладачем російської словесності і очолює гурток прогресивно настроєних учителів, які на таємних зібраннях обговорювали гострі національні та соціальні потреби, де популяризує українську літературу. 1874 року вийшов у світ роман «Хмари», а згодом драматичні твори «Маруся Богуславка», «На кожум'яках» та оповідання «Благословіть бабі Палажці скоропостижно вмерти». Пізніше письменник створює такі шедеври української літератури, як «Микола Джиря» 1878, «Кайдашева сім'я» 1879, «Бурлачка» 1880, «Старосвітські батюшки та матушки» 1884. 1885 року Іван Нечуй-Левицький йде у відставку й перебирається до Києва, де присвячує себе виключно літературній праці. У Києві він написав оповідання «Пропащі» 1888 року.
Та Афонський пройдисвіт. На початку століття письменник звертається до малих форм прози, пише здебільшого статті, нариси, зокрема статті 45-ті роковини смерті Тараса Шевченка 1906 року та Українська поезія. Іван Нечуй-Левицький мав певні дивацтва, зокрема, не визнавав літеру «ї» і заповідав, що після смерті в його творах вона не використовувалася. Також він завжди ходив з парасолькою, був дуже пунктуальним. В один і той же час щодня йшов гуляти певним маршрутом, лягав спати о 22-й годині, навіть пішов із власного ювілею, не вислухавши усіх привітань від гостей. Ніколи не був одруженим, вважався відлюдником. До кінця життя жив майже в злиднях. Останні дні провів у Дегтярівці, так званому шпиталі для одиноких людей, де й помер без догляду у 1918 році. Поховано його на Байковому кладовищі. Іван Нечуй-Левицький першим розширив межі української літератури до нормативів літератури світової, і саме йому українські письменники ХХ століття завдячують літературною мовою. Більшість із них писала саме мовою Нечуя. Іван Семенович першим показав у своїх реалістичних творах всі верстви населення України – інтелігенція та духовенство, поміщики та купці, селяни та робітники. Усі є на сторінках його творів. Іван Нечуй-Левицький розширив жанрові межі української літератури. Оповідання, повісті, романи, новели, п'єси, нариси, есе, критична публіцистика, етнографічні статті. За що тільки не брався письменник. Його повісті «Причепа», «Гориславська ніч», «Дві московки», «Хмари» читала вся мала Русь з великою вподобою. А повісті «Кайдашева сім'я» та «Микола Джеря» і нині залишаються серед найкращих творінь української літератури. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці досить повно представлений творчий доробок Івана Нечуя-Левицького, починаючи від 50-х років і до сьогодення, а також і його життєпис. Це зібрання творів у 10 томах, твори у 2 томах, вибрані видання, а також окремі твори, в тому числі і діаспорні. «Кайдашева сім'я» – один із найвідоміших творів української літератури, представлена у фонді бібліотеки від багатьох українських видавництв. Повість поєднує в собі неперевершений гумор, яскраві українські образи, неповторний національний колорит і нотку смутку. Повість побачила світ майже півтора століття тому, а й досі не втратила своєї популярності.
У світовій літературі мало який твір може похвалитися такою славою серед багатьох поколінь. Імена героїв повісті для українців стали загальними. П'єси за цією книжкою не сходять зі сцен театрів, а нещодавно на екрани вийшов серіал «Спіймати Кайдаша», який переніс персонажів Кайдашевої сім'ї в сучасне життя. Чому ж ми так любимо цю книжку? Бо вона про наші стереотипи, примхи, хиби та слабкості, про те, що нас єднає та розділяє, про нашу різноманітність і вміння бути сильними в будь-якій ситуації. У творчій спадщині письменника значне місце посідають історичні твори. Спираючись на літописні джерела, праці істориків, фольклор, Нечуй Левицький створив цікаві, в чомусь нетрадиційні образи історичних діячів, а саме князь Єремія Вишневецький, гетьман Виговський, романтична казка «Запорожці», повість «Хмари над Чорним морем» про українську інтелігенцію, яка відкриває нову сторінку в українській прозі. Закутали важкі чорні хмари Україну, зібралися ті сумні хмари з усіх усюдів і давно вже заступили нам ясне прозоре небо і закутали у тінь та мряку наш рідний край. І хто розжене ті сумні хмари? Так яскраво письменник стверджує небезпеку для України в повісті «Хмари». І треба ті небезпечні хмари московського наступу на Україну розігнати. Відповідь на це у цій повісті. Знаковим є те, що в фонді нашої книгозбірні зберігається повість «Хмари» видавничої спілки «Тризуб» Вінніпег 1952 року. Свої погляди на народну творчість Нечуй Левицький виклав в унікальній праці «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології», яка є нині корисним дослідженням у галузі української міфології. Цей твір є відкриттям цілого неповторного самобутнього світу наших пращурів. У 2023 році минає 120 років з часу виходу у світ першого повного перекладу українською мовою Святого Письма Старого і Нового Завіту. У 1903 році у Відні вийшло перше видання Біблії в перекладі Пантелеймона Куліша, Івана Нечуя-Левицького, Івана Пулюя. Приємно зазначити, що в нашій книгозбірні представлена Біблія 2000 року, яка вперше була видана на теренах України. Максим Тарнавський «Нечуваний Нечуй. Реалізм в українській літературі». Книжка відомого канадського літературознавця, професора Торонтського університету, присвячену класику української реалістичної прози XIX століття Івану Нечую Левицькому. Ґрунтовна розвідка переосмислює стереотипи, відкриває шкільного автора з невідомої сторони.
Легкий виклад, глибока думка, широкий контекст і спостережливість Максима Тарнавського дають стереоскопічну картину літературного життя тодішньої України. «Не чуй, не мов, не бач». Роман українського письменника Петра Яценка, заснований на епізодах з біографії українського письменника Івана Нечуя-Левицького. Книгу написано в жанрі стримпанку. Кохання, зрада та боротьба одного з найзагадковіших письменників XIX століття Івана Нечуя-Левицького в епоху досконалих механізмів та потужних парових машин. Реконструйована біографія одного з найталановитіших, найзагадковіших, найнедооціненніших письменників XIX-XX століть Нечуя Левицького занурює читача в надзвичайно захопливі часи. Отож, запрошуємо відвідати відділ міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки та насолодитися прочитаним невмирущих творів українського класика Івана Нечуя-Левицького.